Ольга Харлан продасть свою олімпійську шаблю.
Ця шабля ще послужить нашим захисникам.
Розкажемо про благодійний аукціон, який ініціювала спортсменка. Курси водіїв тролейбусів.
Ми шукаємо людей, які б хотіли отримати стабільну роботу.
На електротрансі триває черговий набір студентів. Сьогодні вівторок, тринадцяте серпня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Вікторія Панченко. І одразу до головних новин дня. Протягом минулої ночі Російська Федерація випустила по Україні дві балістичні ракети та тридцять вісім ударних безпілотників. Українським захисникам вдалося збити тридцять шахедів, повідомили у командуванні повітряних сил. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, над регіоном було збито третину російських Б П Л А. Внаслідок падіння уламків одного з них в Первомайському районі зруйновано господарчу будівлю. Постраждалих немає. Загалом на території області обстрілів не зафіксовано. Терор продовжується. Вчора ввечері та в ніч на тринадцяте серпня окупанти масовано атакували Херсон і передмістя. За майже вісім годин російських обстрілів десять людей постраждало, повідомив начальник Херсонської О В А Олександр Прокудін. На жаль, одна жінка померла у реанімації, попри зусилля лікарів з її порятунку. Серед поранених і двоє дівчаток п'яти та семи років. У них гострі реакції на стрес. Ще двоє людей лікуватимуться амбулаторно. П'ятьох херсонців довелося ушпиталити. Вже зранку люди намагалися оговтатися після пережитого уночі.
Та кухня, это просто прямое попадание. Тут надо умирать. Почти до фундамента. Ничего нет, отопление разбито, газа нет, свет разбит, крыши нет, стен нет. Ничего нет.
За добу на Миколаївщині вогнеборці ліквідували тридцять пожеж. В обласному управлінні Де Ес Ен Ес зазначили, що три займання зафіксовані у житловому секторі, решта – на відкритих ділянках. Загальна площа горінь склала майже тридцять п'ять гектарів. До гасіння пожеж залучалося більше сотні вогнеборців та тридцять один спецавтомобіль. Завдяки їхнім своєчасним діям від вогню врятовано два житлові будинки. Народний депутат України і полковник Ес Бе У Роман Костенко, який брав участь в обороні Миколаєва, вважає, що росіяни не полишили планів захопити Миколаївську та Одеську області. Про це він розповів в інтерв'ю «Українській правді». На його думку, Росія хоче зберегти сухопутний коридор, утримати Крим, а наступною ціллю на півдні може стати Миколаївщина та Одещина. Далі пряма мова.
Моя точка зору, що наступна історія – це південь України. Вони однозначно будуть намагатися, я не знаю, чи це буде зараз, чи це буде там після листопада, коли нас там будуть до чогось змушувати, або Ще пізніше вони однозначно будуть Миколаївська, Одеська область, для них це стратегічний напрямок, це Чорне море, вони розуміють, що і життєздатність нашої країни від цього залежить, і залежність нас від них також залежить від того, у кого південь. Ну і взагалі вони вважають історичними ці землі.
На комунальному підприємстві «Миколаївелектротранс» триває черговий набір на курси підготовки водіїв тролейбусів. Наразі перший етап відбору вже пройшли вісімнадцять майбутніх студентів, однак прийом заяв продовжується. Детальніше про умови навчання та гарантії щодо працевлаштування дізнавалася наша Катерина Рупташ.
Навчити та працевлаштувати. На комунальному підприємстві «Миколаївелектротранс» триває черговий набір на курси водіїв тролейбусів. Освітній процес триватиме чотирнадцять тижнів. За цей час студенти здобуватимуть не лише теоретичні знання, а й застосовуватимуть їх на практиці.
Спочатку водії, майбутні водії в теоретичну частину – це і будова тролейбуса, правила дорожнього руху, правила спілкування, етичні правила спілкування з пасажирами. Потім вони переходять вже безпосередньо до практичних навичок. Здають екзамени з практичного вождіння у нас на підприємстві і потім вже здають в сервісному центрі сам екзамен для отримання водійського посвідчення за категорією Т.
Навчальний курс є повністю безкоштовним. Крім того, упродовж усього періоду підготовки студенти отримуватимуть стипендію.
Стипендію, нагадую, що ми збільшили до дванадцяти тисяч гривень. Це стало можливим завдяки нашій співпраці з благодійним фондом «Щедрик», які взяли на себе повністю покриття всіх фінансових витрат, пов'язаних з навчанням водіїв, а комунальне підприємство додає ще чотири тисячі гривень до тієї стипендії. Загалом будемо мати дванадцять тисяч гривень стипендій для кожного, хто бажає навчатися.
По закінченню курсів підприємство гарантує офіційне працевлаштування та відповідний соціальний пакет. Згідно із чинним законодавством розглядатимуться кандидати віком від двадцяти одного року.
Ми шукаємо людей, які б хотіли отримати стабільну роботу, які впевнені у тому, що хочуть отримати цю спеціальність, тому що вона непроста і її необхідно вивчати дуже досконально. Тому що бувають будь-які моменти у процесі керування, і через те, що люди лякаються, вони можуть на цьому етапі зупинитись. Тому ми намагаємося все це пропрацювати, щоб вони у будь-який момент зрозуміли, що їм робити.
Робота на нашому підприємстві – це про стабільність, сучасність та відданість своїй справі, розповідає пані Ірина. Тож ми шукаємо тих, хто любитиме свою роботу і працюватиме на благо нашого міста.
Чекаємо всіх бажаючих, ми чекаємо тих людей, які хочуть працювати. Робота в Миколаєві є, тому ми запрошуємо всіх працювати, долучитися до нашого колективу, долучитися до відновлення Миколаєва, України і зробити свій вклад в нашу спільну перемогу.
З усіма питаннями щодо навчання ви можете звернутися за контактами, які зараз бачите на екрані. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт Т Р К Март ТВ. Ташлицьку гідроакумулювальну станцію наразі не будуть добудовувати. Про це під час спільного брифінгу розповіли міністр енергетики Герман Галущенко та начальник Миколаївської О В А Віталій Кім. Такі масштабні плани можливо втілювати лише по закінченню війни. Далі пряма мова.
Там є різні підходи до цього, да, є обговорення. Насправді такі плани є, але це точно, давайте ці великі плани ми залишимо на після перемоги. Да. Тобто ми на сьогодні сфокусовані на тих проєктах, які нам дають можливість швидко, да, додати до системи.
На зараз є два бачення різних міністерств, вони не співпадають. Тому це питання відкладено до того часу, щоб профільні експерти, в тому числі за залучення там європейських, хтось, ну, долучилися до цього питання. Це питання не на повістці дня, воно стоїть без руху.
На тимчасово окупованій Кінбурнській косі замайорів український прапор. Державний стяг між Дніпровсько-Бузьким лиманом та Чорним морем, ймовірно, встановили спецпризначенці розвідки. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко та опублікував відповідне відео.
Прапор України на Кінбурнській косі присутній. Слава Україні!
Героям слава!
Нагадаємо, Кінбурнська коса – це єдина частина Миколаївської області, що залишається під окупацією. Росіяни контролюють її з березня дві тисячі двадцять другого року. Миколаївська олімпійська чемпіонка Ольга Харлан продасть на благодійному аукціоні шаблю, якою вона завдала вирішальний удар у фіналі командних змагань на Олімпійських іграх. Про це спортсменка повідомила на сторінці благодійного фонду Сергія Притули. Отримані кошти підуть на закупівлю автоматизованих турелей «Шабля» для наших військових. Аукціон відбудеться п'ятнадцятого серпня о дев'ятнадцятій нуль нуль на сторінках у соцмережах фонду Сергія Притули. Далі пряма мова.
Зареєструватись для участі у аукціоні можна або за цим емейлом, або за цим номером телефону. Окрім цього, ми створюємо банку, на якій кожен з вас за донат від двохсот гривень та кратно може стати учасником розіграшу прапора України з автографом Ольги Харлан. А той, хто зробить на банку найбільший донат, отримає опцію «Кава з Олею Харлан». Долучайтесь! Перетворимо шаблю чемпіонки на шаблі для піхоти.
Наостанок про погоду у середу чотирнадцятого серпня. Ранок у Миколаєві буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Без опадів. Температура коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти дев'яти градусів за Цельсієм. Вітер переважно північний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько сорока відсотків.
Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наші сили оборони.